Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні неділя і ми завершуємо тиждень стартів. Залишилася в мене одна записочка, записочка під номером чотири. І ви знаєте, це як по замовленню у вихідний день потрібна відпочивалочка. Якщо ви зауважили, то в основному в моїй отій підбірці робіт, так, були різні роботи. Найбільше це був Санта, яку я фотку забула вам поставити, але поставлю в тижні щоденника. І також е, такі плюс-мінус середні роботи, ніби невеликі, але які потребують дуже багато часу, клопіткої праці і також розібратися в тому всьому. І е, щоб не загнати себе в кут, який я себе і так загнала, так, то я вирішила, що ще один дизайн має бути мініатюрним, малесеньким, швидким, легким, таким, щоб можна було відпочити, коли ти його вишиваєш. Для мене такі набори – це і набори фрузелка, вишивка по дереву. Так, презентую вам. Я знаю, що це новинка, так. Це є фрузелок, шкарпетки десять двадцять сім. Судячи по цьому малюночку, туди можна цукерочку запхати. Ну, треба буде розібратися. Зараз ми подивимося, що там всередині є. Тому що я вже бачила відшиві тих шкарпеточок, але не бачила, не тримала їх в руках. І я думаю, це дуже гарний дизайн, саме в недільний день можна відпочити і подивитися. Давайте, друзі, подивимося, що ж там всередині є. По е, зовнішньому вигляду нічого нестандартного немає. І ми вже сто разів дивилися ці набори фрузелків, набори гарно укомплектовані, набори чудові. Так, в нас є схема. Схема на папері. По ключу. По ключу в нас іде, що в нас іде? Ну, судячи по малюнку, в нас має бути білий, червоний і зелений, так? А, ще чорний, вон бачу, є на бекстіч, мабуть. Так, що в назад голку бекстіч. Кількість ниток одне, кількість ниток два. Угу. Зелений, ще якийсь і ще якийсь. Ну, тут видно, що зелений. Ну, тут просто це не пишуть, фрузелок не пише номери ниток, і тому будемо по цьому орієнтуватися. Перша, перший ось цей символ я зараз на схемі паралельно гляну. Це є, скоріш всього, зелений. Ні, це червоний. <laughs> Оцей зелений – це червоний. Хрестик чорний. Хрестик чорний – це зелений. І е, червона крапочка е, білий, так? Так, і червона крапочка білий. Ось так. Так. Дивимося далі. Ох, я щось думала, вони менші. От реально думала, що вони менші.
Ага, додаткова зелена нитка шістсот дев'яносто дев'ята, один колір ми вже визначили. Ну, як визначили? Маємо, так? І тут в нас є, у мене вже така була відкриточка від фрузелка. Красивенька така. І е, дві заготовочки на шкарпеточки, які отако мають йти, так? Отак вони йдуть. Дві заготовочки. Тут що в нас йде? Ниточка, що ми нею будемо пришивати? Ага, ми будемо фетр пришивати. Ага. Все, дівчата, я зрозуміла. Для тих, хто хоче зробити ось таку підвісочку, бачите, тут вони на прев'ю показують, ось таку підвісочку, де можна запхати цукерочку, дано фетр ось такий великий. Бачите різницю? Ось цей для цукерочки, цей не для цукерочки. В мене буде ось цей. Не планую пхати туди ніякі цукерочки. А цей, я так розумію, вже як будете, цей приклеїмо, так? А цей ми пришиваємо. І тут має бути воно так відтопиритись, напевно, має бути. Отак відтопириться. І туди запхати цукерочку. Можливо, можливо, є... Так, після закінчення роботи наклейте на зворотню сторону менший фетр. За бажанням, більший фетр пришийте монониткою в два складення до основного фетру. Ага, цей фетр обов'язково два треба. Для утворення кишеньки. Ясно. Зрозуміли, навіть якщо ви хочете кишеньку, все рівно спочатку цей приклейте, а потім цей пришийте. Так, тому що, та, логічно, щоб було красивенно. Ці роботи не є великі, там, здається, біля тисячі хрестиків на обох заготовочках таких. І я думаю, <laughs> я надіюсь, що це буде перший фініш в тижні стартів. Хоча нічого не говорю, нічого не буду говорити, бо життя воно таке, знаєте, зараз думаєш одне, а виходить зовсім інше. Але що з того вийшло, я, звісно, вам покажу через секунду. Ну що ж, друзі, останній старт в тижні стартів розпочато, так, хотіла сказати завершено, ні, не завершено. Розпочато. Гарненький, легенький набір. Я вчора, як могла, з ним, <laughs> не скажу, що працювала, боролася, бо все-таки хотіла, є в мене така риса, та, я дуже люблю там здивувати когось, особливо коли дуже швидко вишила роботи. Я від того отримую якийсь е, такий для себе кайф. І, чесно, хотіла, коли я брала цей набір, оце я візьму і скажу своїм глядачам, от бачите, я як стартувала, так і фінішувала. Все-таки один фініш цього тижня є. Ну, є, є, не є, не є, так, я оцей, ось цей. Це вчора я навишивала, але вже в кінці, коли я вже от червоним, бачите, в мене У мене, бачите, вже така як традиція показувати вам незашиті нитки з хвостами. То я вже просто реально засинала. І така, ну чого я собі буду відмовляти в тому прекрасному сні? Треба використовувати кожен момент. Тому вчора я не дошила навіть оце червоне, дивіться, навіть хрестики не закрила і, і пішла спати. Шиється легко, шиється просто, дійсно відпочивалочка. Не думаю, що я буду їх затягувати кудись, відкидати. Потихеньку, помаленьку я буду їх завершувати і, і що? І радувати вас своїми завершеними роботами, не тільки стартами. Одне можу вам сказати, досвід був чудовий, досвід, досвід був пречудовий, тому що найближчим часом розпочинати я не хочу абсолютно нічого. Оце надгриз, надгризнути, надкусити – це добре, але все ж таки мені здається, що я люблю фінішувати. Я більше отримую задоволення від фінішу, ніж від старту. Або, можливо, просто я, цього, я зараз так це говорю, бо цього тижня я трошки переїлася тих стартів і не хочу я вже стартувати нічого. Ну, життя покаже, подивимося, як воно складеться далі. Підписуйтеся на мій канал і будемо дивитися, що я буду вишивати, завершувати, а також розпочинати щось новеньке. Також завтра вийде відео по щоденнику вишивальниці моєму за цей тиждень. Не менш цікаве буде відео, коли я тягнула ті папірчики оці, та ті записочки, і які були мої емоції. Вам же дякую за це терпіння, яке ви приділили мені, бо кожен день мене слухати, мені здається, це важкувато. І дякую вам за ті коментарі. Ви всі прекрасні і чудові. З вами була Марія. Всім гарно дякую і до зустрічі у нових відео.